Задоволення від справжньої якості триває довше, ніж радість від низької ціни, казав американський письменник Рональд Хаббард. А як мати найкраще і не переплачувати при цьому, знає програма «Якісне життя», кредо якої гідне життя без якості неможливе. Вітаю вас! М'ясний банкет, який має бути найкращий ошийок.
Якісне домашнє м'ясо можете перевірити, коли ми нажимаємо, воно повинно вирівнюватись.
Золота рідина з насіння соняшника. Чи легко знайти якісну олію?
Нерафінована, як правило, це простий механічний віджим, але все ж таки нерафіновану олію можуть трошечки очистити.
Китайський напій в українській інтерпретації. Готуємо чай.
Вода всегда должна быть не более 90 градусов. Это касается как обычного чая, так и остальных ягодных напитков.
Свинячий ошийок – ніжне і смачне м'ясо. Зазвичай його смажать або запікають. Страви із шиї виходять соковитими, але не жирними. Та цю смакоту можна приготувати лише із якісної сировини. Як визначити якість ошийка та на яких ринках його найдешевше придбати у наступній рубриці.
Обираючи ошийок, найкраще знайти продавця, який торгує м'ясом з кабанця, вирощеним у власному подвір'ї. Скажіть, будь ласка, це м'ясо вашої свині чи ви його просто перепродуєте?
Ні, це м'ясо з наших свиней, домашнє м'ясо.
Звісно, таке м'ясо буде якіснішим, бо кабанчика годували натуральними продуктами.
Як вдома дають бурячки, зерно. Тримаємо корову, дають молоко, щоб було смачніше.
Серед ошийків, котрі продають виробники, потрібно знайти найдешевший, бо це ж базар. Скільки у вас ошийок коштує?
Ошийок 60 гривень. Він домашній з Хмельницької області, Кам'янець-Подільський район. Якісне домашнє м'ясо можете перевірити, коли ми нажимаємо, воно повинно вирівнюватись. А ще можна папірець положити, якщо ми його забираємо, то він повинен залишити без залишків крові і сірої рідини, це свідчить про його якість.
Про якість ошийка скаже вам ще й рівний темно-рожевий колір, а прожилки сала мають бути білими. Якщо зовнішній вигляд товару вас влаштовує, то можна прицінюватися далі. Скільки у вас ошийок коштує?
Доброго дня. Ошийок у нас коштує 51 гривня 9 копійочок.
А у вас трохи дешевше, ніж скрізь.
Так, звичайно, ми маємо свої поля, свої ферми, вирощуємо, і відповідно від того і є ціна така низька.
Чому так?
Запропонувати вам показати.
Да, покажіть, будь ласка.
Будь ласка, маєте рукавичку.
Навчені попередньою продавчиною, ми від рукавички не відмовилися і перевірили м'ясо. Переконалися, що продукція свіжа. А на підтвердження нам ще й посвідчення показали.
Це є ветеринарне, це є якісне.
Оскільки нас і якість, і ціна влаштували, то ми вирішили тут і брати м'ясо. Ми знайшли найдешевший ошийок по 51 гривні і купили 2 кілограми. Нині ціни на свинячі ошийки на київських ринках такі. Одеський ринок від 30 до 40 гривень, на столичному від 50 до 60 гривень, Володимирський ринок від 55 до 65 гривень, Дарницький ринок 55-70 гривень, на Дніпровському ринкові від 55 до 60 гривень.
У часи Петра І соняшник був просто декоративною рослиною. Трохи пізніше із його листків люди навчилися варити фарбу для тканини, із стебла робити волокно, а корзинками вигодовувати худобу. І лише 100 років по тому навчилися виготовляти олію. Яка вона буває і як її правильно вибирати, знає рубрика «Найкраще до столу».
Купити соняшникову олію не проблема. Проблема розібратися, яка саме вам потрібна. Кожен знає, що на маркуванні цього продукту зазвичай значиться рафінована або нерафінована.
Нерафінована, як правило, це простий механічний віджим. Але все ж таки нерафіновану олію можуть трошечки очистити, там, профільтрувати, відстояти, для того, щоб там не було якихось зайвих там домішок, там, осаду і тому подібне.
У нерафінованій олії зберігаються усі корисності соняшникового насіння.
Нерафинированные масла содержат витамин Е, витамин А, то, что необходимо для наших щитовидной железы, эндокринных всех тканей. То есть это и защита оболочек наших клеточек. Вот наша клеточка, она должна защищаться чем-то от вирусов. Она содержит такую стеночку. Эта стеночка строится из холестерина полезного, из омега вот этих 3 кислот, из всего, что содержит жир.
Майте на увазі, уся користь нерафінованої олії зберігається 4 місяці. Потім золота рідина стає гіркою на смак. Удвічі, а то й втричі довший термін зберігання має олія рафінована, тобто хімічно очищена. Утім, цей вид олії менш корисний для нашого організму, адже значна частина активних речовин в процесі рафінації руйнується.
Мандруючи олійним маркуванням, можна натрапити й на такі написи, як гідратована, виморожена або дезодорована. Що вони означають? Гідратація – це обробка парою. Від цього смак олії пом'якшується. Виморожена – це та олія, з якої видалили воскоподібні речовини. Саме віск робить цей продукт каламутним, що особливо помітно, коли олія постоїть у холоді.
Дезодорована олія. В цьому випадку олію обробляють парою і додаються там певні хімічні речовини. При цьому із олії повністю видаляється смак, запах, вона стає знеособленою, майже в чистому вигляді сама олія.
Полюбляєте рафіновану дезодоровану олію, то знайте, вона буває двох видів – марки П та марки Д.
П – це якраз та олія, в якій ще залишаються ті хімічні речовини, які використовувалися для дезодорації. Там будуть якісь або залишкові якісь сліди цих речовин, але вони там будуть присутні. Марка Д значить, що ця олія повністю вільна від цих хімічних речовин і є достатньо чистою і безпечною для нашого саме споживання.
Як не шукали, але олію марки Д на полицях магазину ми так і не знайшли. Скрізь у маркуванні значилося марка П. Купуючи будь-яку соняшникову олію в магазині, ми чи не в першу чергу звертаємо увагу на ціну. А треба на об'єм пляшки. Ну і вибирати олію варто в залежності від того, що з нею будемо робити.
Якщо ми будемо використовувати олію для салатів, для заправки, то, звичайно, треба віддати перевагу нерафінованій олії, тому що в ній збережено якомога більше корисних речовин. Якщо ми будемо вибирати олію для смаження або для інших видів кулінарної термообробки, то треба віддати перевагу, звичайно, рафінованій олії.
І ще інформація на етикетці про те, що олія певної торгової марки збагачена вітаміном Е, не містить холестерину чи вирощена на екологічно чистих полях, це не що інше, як рекламний трюк. Адже будь-яка рослинна олія є природним джерелом вітаміну Е і не може містити холестерин, бо ця речовина синтезується тільки в організмі тварин. А ґрунтовних досліджень сучасного стану ґрунтів, як і їх карти, на сьогоднішній день в Україні немає.
Деякі народи Азії чай не лише п'ють, а й квасять його, як ми, наприклад, капусту, а потім їдять його як салат. Ми ж заварюємо його і п'ємо, щоб збадьоритися. Та чи знаєте ви, що чай буває без чаю? Про ексклюзивні рецепти смачного гарячого напою вже готові розказати наші журналісти.
Здравствуйте, вам как обычно.
Многие люди начинают утро с чашечки кофе, но я люблю чай, особенно сейчас, когда похолодало, хорошо утро начать с теплой чашки.
Історики свідчать, що люди починали свій день, як Юлія, з чашки теплого напою ще 5000 років тому. Смаки та уподобання протягом цього часу змінювалися. І сьогодні на чаї, як і на все на світі, існує мода. То які смаки нині у тренді?
Мода на чай, она диктуется заведениями. Это может быть какое-нибудь западное заведение интересное, диктующее вот этот посыл основного нюанса будущей моды на чай. В данный момент мода на ягодные чаи. Украинцы любят калину и смородину, малину, естественно, но как бы доминирующая ягода у нас это смородина и черника.
Іти в ногу з кулінарною модою ви можете, готуючи такі чаї власноруч. А ми разом з фахівцем відкриємо вам кілька секретів. Ягоди для рецептури можна обрати на власний смак. Вони можуть бути свіжі, сушені або морожені. Кожен з плодів має свої переваги. Калина у своєму складі має вдвічі більше аскорбінової кислоти, ніж цитрусові. Смородина – лідер серед ягід, що містять вітамін С. Малина – справжня скарбниця солей калію, міді та фолієвої кислоти. Чорниця містить найбільше антиоксиданти. Композицію складових ви можете вигадати особисто, проте є класичне сполучення. Калина, для прикладу, на дивовижу вишукано поєднується з медом та ваніліном. Останній прибирає природну гіркоту ягоди. Особливі вимоги є щодо води, якою ви заварюєте чай. Спеціалісти запевняють, що окріп, яким ми звикли користуватися, не підходить для створення напою.
Вода всегда должна быть не более 90 градусов. Это касается как обычного чая, так и остальных ягодных напитков.
Тобто, якщо ви хочете зберегти мікроелементи, які знаходяться у воді та плодах, воду не слід кип'ятити. До рецептури можна додати складові, які збагатять букет аромату – ваніль, корицю, імбир. Однак не варто захоплюватися, запахи не повинні суперечити один одному. До слова, знавці порівнюють запах якісного ягідного чаю з парфумами.
Как и любые духи, должна быть одна доминирующая нотка, один ингредиент тела напитка. Вот. Но какое оно будет, это уже решать каждому.
Традиційно українці надають перевагу запаху м'яти, а от з нею слід бути особливо обережним.
Мята не должна доминировать. Мята, она Очень активная ароматически и активная по вкусу. Вы можете не почувствовать яркую мятность, но почувствуете горечь.
Тож, щоб не відчути гіркоти в напої, де основні нюанси належать ягодам, цієї рослини слід добавити лише маленьку гілочку, аби вона не домінувала, а тільки впліталася в загальну гаму ароматів. Ми звикли, що чай має бути солодким, втім, фахівці радять не зловживати цукром.
Сейчас буквально еще немного, и сахар вообще выйдет из моды. Единственный сахар, который я посоветовала бы всем, особенно женщинам, это сахар на фруктозе. Естественный сахар, который мы получаем из ягод и фруктов, и, естественно, меда. Мед – это наш главный сахар.
Після того, як ви змішали усі складові частини і правильно їх заварили, чай має добре настоятися. Це дозволить розкритися усім елементам суміші. І тоді смак та аромат вмісту вашої чайної філіжанки стане справжньою симфонією. Тож фантазуйте і створюйте власні авторські чаї. Багато зусиль для цього не потрібно.
Обычно создание напитка авторского – это какой-то импульс. Вот. Для этого нужна буквально секунда, идея и воплощение незамедлительное.
У наступній частині програми ми розкажемо про таке. Карети для малечі, які візочки найзручніші та найміцніші.
Хотелось бы какую-то яркую коляску, какую-то немножко гламурную, чтобы была вместительная, чтобы была малогабаритная.
Повітряний комфорт, чи створять зволожувачі оптимальні умови у кімнаті.
Существует несколько видов увлажнителей. Это паровые, это ультразвуковые, это климатические системы, либо еще их называют мойки воздуха.
Далі у нашій програмі ви побачите. Карети для малечі, які візочки найзручніші та найміцніші.
Хотелось бы какую-то яркую коляску, какую-то немножко гламурную, чтобы была вместительная, чтобы была малогабаритная.
Повітряний комфорт, чи створять зволожувачі оптимальні умови у кімнаті.
Существует несколько видов увлажнителей. Это паровые, это ультразвуковые, это климатические системы, либо еще их называют мойки воздуха.
Найдорожчий дитячий візок виготовили в Англії. Його люлька зроблена із натуральної шкіри і оздоблена хутром горностаєм. Усі деталі виробу позолочені, а колискові наспівує власна аудіосистема. Коштує він 12 тисяч доларів. Українці купують не такі дорогі візочки, але не менш якісні. Як їх правильно вибирати у рубриці «Дитячий світ».
Киянка Марина вже має досвід купівлі та експлуатації першого дитячого транспортного засобу.
Первая была тяжелая такая, она очень габаритная, неудобная. Ну, как-то выбирали, молодые родители выбирали по симпатиям, по внешним. Папа выбирал.
Через 5 місяців Марина має народити дівчинку. Тож цього разу заздалегідь вирішила вибрати візочок. Вимоги має конкретні.
Для девочки хотелось бы какую-то яркую коляску, какую-то немножко гламурную, чтобы была вместительная, чтобы была малогабаритная, яркая, объемная. Хотелось бы большие колеса. У нас в первой были большие колеса, и, в принципе, это удобно. Чтобы была вездеходная такая, и в лес, и зимой, и летом.
Ну що ж, спробуємо з'ясувати, чи можна поєднати усі перераховані якості в одному візочку. Почнемо з видів візочків. Класичним візочком, який складається лише з люльки, зможете користуватися максимум півроку. Наступний вид – візок-трансформер. Легким рухом руки перетвориться з люльки на прогулянковий варіант.
Очень удобна перекидная ручка. Вот, то есть, допустим, если солнце светит в спину, можно перекинуть ручку. Вот, и, в принципе, в этом положении уже возить.
А ще є візочки 3 в одному, коли замість люльки можна поставити прогулянковий блок чи автокрісло. Візочок без останнього девайсу називається 2 в одному.
Это колясочка 2 в одном. В ней очень легко можно снять люльку. Вот, и это делается очень просто. Мы вытягиваем отсюда ручечки, шлейки, так сказать. И здесь идет кнопочка, которую мы нажимаем и просто достаем люлечку. И мы можем с легкостью ее переносить.
Та майте на увазі, немовлята у люльці проводять багато часу, тому у лікарів до дна та матрацу є особливі вимоги.
Він має обов'язково бути твердим. Обов'язково. Чому? Тому що любі неправильні положення дитини, вони визивають якісь небажані деформації, небажані вплив на кістково-м'язову систему.
Далі поговоримо про колеса нашого транспорту. Кілька років тому у продажу з'явилися триколісні візочки. У лісовому бездоріжжі, як з'ясувалося, користуватися таким транспортом не дуже зручно. Коли ж ви визначилися із кількістю, перейдіть до розмірів коліс. А далі дізнайтеся про матеріал, з якого виготовлені колеса.
Классические колеса, они идут, как правило, резиновые, и, в принципе, они удобны только для города, потому что у них не будет никакой проходимости, они будут жесткие.
Високу прохідність дають великі гумові колеса, кажуть батьки.
Видно даже по их как бы размерам, что удобно, они подкачиваются. Вот, это дает легкость хода, также плавность, амортизацию. Вот, коляска хорошо переезжает различные неровности, ямы, там, легко выезжает на бордюры.
А ще колеса можуть бути піногумові. У них також висока прохідність, до того ж їх не треба ремонтувати чи надувати, як, скажімо, гумові. Частина візочка, про яку поговоримо далі, створена для зручності того, хто гуляє з малюком. Це кошик.
В корзине, значит, мы с этой коляской ездим частенько на базар, возим всевозможные овощи. Летом возили активно арбузы, дыни, сейчас картошку, все овощи, собственно говоря.
Якщо ваш малюк народиться пізньої осені чи взимку, потурбуйтеся про його клімат-контроль.
Если это зима будет, то, конечно, должна быть коляска утепленная, как, допустим, здесь, и чтобы ребенок не мерз и не одевать на него кучу комбинезонов <laughs> разных и кофт. Наполнитель, в принципе, идет плотная ткань, очень такая выносливая, хорошая, которая не впитывает, допустим, влагу.
Додатковими аксесуарами у дитячих візочках ідуть сумка, дощовик та антимоскітна сітка, яка влітку захищає малюка від комах. Є мода і на кольори. Так, тренди цієї зими – бежевий, коричневий, бусковий. Щодо вартості, то вона коливається від 2,5 до 30 тисяч гривень. Варто відмітити, що ідеального візочка ми так і не знайшли. Легкий він небезпечний для малюка, адже може перекинутися. Тяжкий – незручний для мами. Підняти такий візок сходами практично нереально. Ми далі третьої сходинки не просунулися. Допоки ми експериментували та шукали, наша героїня Марина для своєї донечки обрала ось такий візочок ніжного бускового кольору за 4 тисячі гривень. Каже, не всім, але більшості вимог він відповідає.
Вологість повітря у кімнаті повинна бути 40-60%. Взимку, коли ми опалюємо приміщення, цей показник знижується до 5, а пересушене повітря шкідливо впливає на здоров'я. Врятувати може зволожувач повітря. Рубрика «Домашні помічники» допоможе його обрати.
Сучасна прикмета, якщо у вас чухається ніс, вам терміново потрібен зволожувач повітря. Гарячі батареї поглинають потрібний нам кисень та пересушують повітря в приміщенні, що може негативно вплинути на здоров'я.
Пониженная влажность воздуха в помещении может приводить к высушиванию слизистых оболочек, увеличению концентрации микроорганизмов на них и, соответственно, к заболеваниям дыхательных путей у детей и у взрослых.
Є кілька способів зволожити повітря в оселі. Ось такий, такий і такий. А можна придбати розумний пристрій, що легко впорається з таким завданням.
Существует несколько видов увлажнителей. Это паровые, это ультразвуковые, это климатические системы, либо еще их называют мойки воздуха.
Будь-який тип зволожувача потрібно обирати в залежності від розміру приміщення.
Есть на самую маленькую, это от 15 до 20 квадратных метров. Вот. В основном такие берут для детских комнат. И есть также <laughs> рассчитанные, которые на больше, 25-35 квадратных метров. Есть, конечно, сильно мощные увлажнители, которые рассчитаны на большие комнаты до 50 квадратов.
Найбільш потужний і в той же час найпростіший пристрій – паровий. Він може підвищити вологість повітря до 70%. Працює такий агрегат за принципом електрочайника. Всередині вбудовані два електроди, які нагрівають воду. Вона випарюється, завдяки чому досягається бажане зволоження. Втім, у паровому зволожувачі відсутні змінні фільтри.
Преимущество парового увлажнителя – это отсутствие расходников, а также возможность использования ароматических масел для ароматизации комнаты и достаточно быстрое увлажнение помещения.
При виборі парового зволожувача треба звертати увагу на якість пластмаси. Якщо матеріал неякісний, під час роботи зволожувача у приміщенні може бути стійкий неприємний запах.
Весь пластик как бы можно определить по запаху. Почему? Потому что он будет стоять дома. И самая большая проблема как бы вот недорогих аппаратов – это запах самой пластмассы.
У паровий зволожувач потрібно заливати лише відфільтровану воду.
То ли барьеры, то ли фильтры водяные. Они там четырехступенчатые, двухступенчатые. Там, где есть соли, и они связывают тяжелые металлы, чтобы было меньше накипи.
Фахівці кажуть, не можна під час роботи пристрою ставити над ним руки, бо можна обпектися парою. Також недоліком такого зволожувача є найбільше серед інших споживання електроенергії – до 300 кВт за годину, у той час як ультразвуковий споживає у десятеро менше. Такий вид пристрою працює за іншим принципом.
Ультразвуковой увлажнитель имеет мембрану, на которую попадает вода, разбивается на очень мелкие частицы и испаряется. Благодаря этому мы получаем желаемое увлажнение.
Ультразвукові зволожувачі працюють безшумно. До того ж у пристрої вбудовані фільтри, які очищують та іонізують повітря.
У ультразвуковых есть также функция ионизации. Принцип работы: серебряная пластина стоит, которая генерирует ионы.
Проте в ультразвукових зволожувачах фільтри для очищення води треба періодично міняти раз на півроку. За способом управління зволожувачі поділяються на механічні, електронні та сенсорні. Деякі моделі для зручності мають ще пульт управління, за допомогою якого можна на відстані регулювати вологість у кімнаті. Ще допоможе підвищити вологість повітря у кімнаті кліматичний комплекс. Його ще називають мийкою повітря.
Климатический комплекс, который является два в одном, и очищает, и увлажняет. То есть он актуален будет для людей, которые являются аллергиками, для людей, которые курят, потому что он эффективно поглощает табачный дым. Также будет эффективен для тех семей, которые недавно сделали ремонт, потому что убирается весь запах новой мебели, запах пластика.
Кліматичний комплекс має мінімум 5 фільтрів для очищення повітря, тож він найбільший за розміром серед всіх інших зволожувачів. Це треба враховувати, якщо у вас невеличка квартира.
Преимущество такой климатической системы есть очищение воздуха до 99%, это его бесшумность и также экономичность. Потребляет он в час 38 киловатт электроэнергии. Ну, конечно, стоит же помнить также потребителям, что через 3 года нужно будет поменять фильтра.
Середні ціни на зволожувачі повітря такі: парові та ультразвукові від 400 гривень, кліматичні комплекси від 2000 гривень. Тож, щоб не розгубитися у розмаїтті зволожувачів, орієнтуйтесь на габарити кімнати, що потребує зволоження, а також звертайте увагу на те, чи тихо працює пристрій та скільки електроенергії він споживає. І наостанок порада від експертів. Для швидкого та рівномірного зволоження приміщення будь-який зволожувач треба встановлювати на висоті 1 метр.
Якщо ваші права споживачів порушено, записуйте свої історії до нашої книги скарг. Телефонуйте за номером 279 41 25 і ми обов'язково спробуємо вам допомогти. Життя надзвичайно коротке, щоб пити погані вина, казав німецький поет Гьоте. Тож їжте, пийте і купуйте лише найкраще. А як це зробити, ми розкажемо вже за тиждень. Адже гідне життя без якості неможливе. До наступної зустрічі!